За гуманітарну сферу у Білоцерківській громаді відповідає заступниця міського голови Катерина Возненко. Тож спортивні та творчі заходи відвідує саме вона. З огляду на декларацію за дві тисячі двадцять третій рік назвати родину Возненків земельними чи грошовими магнатами неможливо, адже у власності мають лише дві квартири у Білій Церкві. Одна на чоловікові, інша ж на ній, але у частковій власності. Додатково пан Сергій має гараж. Заробила Катерина Возненко у стінах міської ради за торік майже шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Її чоловік, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», має дещо менші доходи – майже триста шістдесят тисяч гривень. Але все рятує аж три пенсії на загальну суму триста три тисячі гривень. Тож сукупний дохід родини склав понад один мільйон. При цьому Катерина Сергіївна власної автівки не має, але у чоловіка Hyundai Tucson дві тисячі двадцятого року випуску. Відомо, що у дві тисячі двадцять другому родина мала ще й Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, яку продали за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Серед заощаджень показувати багато чиновниця не стала – лише п'ятсот тисяч гривень. У чоловіка ще двісті тисяч. Ні доларів, ні євро не задекларували. Протягом минулого року нового майна не купували.
Я хочу наголосити на тому, що зараз ви всі маєте дбати про свою безпеку. Ви маєте е, самі це знати, ви маєте навіть розповідати своїм батькам, бо навіть інколи не всі батьки розуміють, як називається цей предмет, як потрібно з ним себе поводити. Але ви, так як ви наше майбутнє, ви маєте формувати саме е, ці навички для всіх і, е, зрозуміло, що для себе.